Водночас цього тижня канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що в російсько-українській війні настав момент, коли варто обговорити, я цитую, вихід з цієї ситуації та досягнення миру якнайшвидше. Ми розуміємо, що кожен політик в кожній європейській державі в першу чергу переживає за те, як його сприймають і як це впливає на його рейтинги, його виборці, місцеве населення. Але все ж хочемо вас запитати, оця заява Шольца. Давненько ми, до речі, від європейських лідерів нічого не чули такого ствердного про війну. Десь, пам'ятаємо, президент Франції Макрон до олімпійського періоду частенько виступав з гучними заявами. От зараз ця заява Шольца. Це щось сутнісне, чи це для внутрішнього користувача?
Мені здається, що Шольц взагалі нічого нового не сказав. Шольц сказав, що на другому саміті миру має бути присутня Росія. Ну так і президент Зеленський про це говорив. Що тут нового? Ну, ми багато разів це чули. Я не розумію, які підстави вважати, що Росія на якийсь другий саміт миру чи третій саміт миру взагалі поїде. Чому люди про це говорять, бо для мене не зрозуміло. Але, можливо, вони таким чином хочуть продемонструвати свої миротворчі зусилля.
А ви уявляєте навіть гіпотетичну ситуацію, коли відбудеться цей саміт миру і раптом якось так зорі зійдуться, що справді буде присутній представник Російської Федерації? От як з ним комунікувати українцям, іншим цивілізованим країнам?
Я не представляю собі гіпотетичну ситуацію, коли в форматі, який створений Україною, буде присутній представник Російської Федерації.
Чому тоді про це говорить українська влада, що в принципі вони б мали бути присутніми?
Для української влади дуже важливо продемонструвати союзникам і країнам глобального півдня свою миролюбність, готовність закінчувати війну політичним шляхом. І вони говорять, ми самі не можемо розмовляти з Росією, але ми готові розмовляти з Росією на широкі міжнародні площадки. До реального закінчення війни і до перемовин з Росією все це ніякого відношення не має.
І от якраз ви
Але це абсолютно правильний прийом. Тому що якщо ми хочемо продовжувати війну, а я повторюю, ми її змушені продовжувати, тому що Росія не збирається її закінчувати. При міжнародній підтримці ми маємо показувати свою готовність до діалогу і показувати, що Росія цю готовність діалогу не сприймає. Путін, до речі, робить те ж саме. Він весь час говорить: ой, мені подобається китайський план, бразильський план, я готовий звернутися до Китаю, до Індії, я хочу, щоб ви були посередниками. Ви ж бачили, вони те ж саме роблять. Країна, налаштована на продовження воєнних дій, має демонструвати, що вона готова до діалогу з суперником, якщо вона хоче розраховувати на міжнародну підтримку. Це абетка політики. Знову таки, вона не має ніякого відношення до війни.
Ще одна цікава міжнародна заява, яка, можливо, десь настільки гучно і не пролунала, хоча на кримській платформі був виступ, запис виступу, я так розумію, Ердогана, який, скажімо так, ми розуміємо, що про це турецька сторона казала у 2014 році, але зараз повномасштабне вторгнення, Російська Федерація веде бізнес з Туреччиною, в них вочевидь є взаємини, і це, мабуть, найближча з країн НАТО до Російської Федерації. І ось Ердоган каже про Крим, який має бути повернутий Україні. Хоча навіть зараз всередині українського суспільства, якщо порівняти з минулим роком, коли ми всі очікували День Незалежності у Криму і так далі, тому подібне, квитки на концерти продавали. Зараз навіть всередині України менше про це говорять, розуміючи, що зараз, напевно, не та стадія війни, коли ми можемо реалістично про це говорити. Чому Ердоган виступив з такою, ну, мені здається, болючою заявою до свого бізнес-партнера у Російській Федерації?
Чому болюче? Він весь час робить такі заяви. Це ж не перша така заява і не остання. В нього така політика. Ну, я не бачу тут ніяких причин вважати, що вона буде змінюватися. Він балансує. Він визнає територіальну цілісність України. Він визнає статус Криму, тому що це ще питання турецької внутрішньої політики, стосунків із кримськими татарами, із кримсько-татарською діаспорою в Туреччині. З іншого боку, вони, звичайно, роблять все можливе, щоб в цій ситуації зберігалися їхні стосунки з Москвою. Так, вони подають заявку до БРІКС, щоб бути в одному клубі з Росією. Вони продовжують економічні стосунки з Росією. Росія змушена цим миритися, тому що їй потрібні економічні взаємини з Туреччиною. Тому що Путіна цікавлять не заяви Ердогана, економічні взаємини з Туреччиною його цікавлять. Так що він може спокійно ставитися до заяв Ердогана, тому що він знає, що вони нікого ні до чого не зобов'язують. Так чи інакше, турецькі війська не будуть визволяти Крим. А от турецький бізнес буде співробітничати з російським. І я думаю, що в цій ситуації для Путіна це важливіше.
А чи змінилося щось серед того пулу країн, які, ну, так чи інакше підтримують Росію? Вони виступають як партнери Росії, навіть, може, не надто гучно, не відверто, але теж все одно є. З кимось Росія зараз ще працює? Що ви бачите, за чим спостерігаєте в цьому напрямку?
Ну, мені здається, що тут і так це зрозуміло. Ці країни, які мають вигідні економічні взаємини з Росією, вони їх мають, тому що для них ця війна не є чимось, що має примусити їх перервати ці стосунки. Ви це самі прекрасно бачите. Є країни, які балансують між Росією і Заходом. До речі, я б сказав, що для цих країн можливість розмовляти з Києвом ще є таким елементом легітимізації перед Заходом. Вони використовують, скажімо, свої рукостискання з Зеленським для того, щоб потім показати, що вони можуть спілкуватися з Росією. От всі багато дорікали прем'єр-міністру Угорщини Нарендру Моді, який поїхав до Москви після зустрічі з Зеленським. Це було очевидне використання Зеленського, правда? От я був в Україні, а тепер я поїду до Росії розмовляти про мирні перемовини.
Орбан,
Але ж не тільки Орбан.
Так. Ви сказали Нарендра Моді, виправляю.
Нарендра Моді. От, Нарендра Моді. Чому ви спілкуєтесь з Росією? Тому що ми можемо бути посередниками, можемо передавати послання. Ердоган. Чого ви спілкуєтесь з Росією? Тому що ми можемо особливі такі умови, перемовини вести. І Україна підтверджує, от ми готові, Катар, Саудівська Аравія. Ну, якщо ви готові, то і ми готові, але ж нам потрібно стосунки з Росією підтримувати. От як зараз з'являється інформація, що Зеленський нібито зустрінеться із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном. Ну, я вас переконую, Сі Цзіньпін цю зустріч використає на 150%. Він потім буде на всіх площадках казати, от Захід постачає зброю Україні, підз'южує її до війни, я хочу з мира. Я зустрічався із Зеленським, і з Путіним, а на наші компанії накладають санкції за те, що вони роблять все можливе, щоб якось співробітничати із Росією, з іншими країнами. Тому що ми хочемо посередничати. Якщо у нас не буде економічних стосунків з Росією, нам не будуть довіряти. Він теж це буде говорити, якщо зустрінеться з Зеленським. Тобто, фактично, стосунки з Україною для всіх цих країн глобального півдня, коли вони їздять на саміти миру, це легітимація стосунків з Москвою.
Я хочу дещо уточнити питання, можливо, Наталі. Ми часто дискутуємо, що потрібно Сполученим Штатам: перемога України чи те, щоб Україна не програла і не програв і Путін. А от якщо говорити про союзників Російської Федерації в їхньому такому узагальненому вигляді, а що їм потрібно? Їм потрібна повномасштабна поразка України і повна перемога Володимира Путіна, чи в них інші цілі на чолі з Китаєм?
Ну, а знову таки, союзники Росії теж різні. Ірану із Північної Кореї, звичайно, потрібна перемога України, Росії над Україною, і зникнення України. Китаю потрібно, щоб продовжувалася нестабільність, тому що він в цій нестабільності може виглядати суперсилою. Він, звичайно, не хотів би поразки Росії в цій війні, але і якась така перемога Росії, яка перетворює її на гегемона Європи, Китаю теж не потрібно. Так що Китай швидше влаштовує такий статус-кво, який є.
А що потрібно Словаччині, яка підкидає ось ці заяви про те, що в нас воюють нацисти?
Угорщині,
Недавно їхній прем'єр про це сказав.
Фіцо.
Я думаю, що прем'єри Словаччини і Угорщини ось так балансують між Заходом і Китаєм. Навіть не між Заходом і Росією, між Заходом і Китаєм.
Щоб мати можливість грошей звідти, щоб мати можливість грошей звідси. Окрім того, їх підтримує їхній електорат. Вони ще працюють з електоратом. Ви ж бачите, що більшість угорців проти, скажімо, європейської інтеграції України. Ну, Орбан це ж враховує. Це може змінюватися, тому що вони контролюють медіа дуже часто публічні. І це все втокмачують в голови людей. Але це ж не позиція суспільства як таких тільки. Ви ж знаєте, що там є люди, які вважають так, вважають інакше. Не можна сказати, що потрібно Угорщині, що потрібно Словаччині. Угорщина і Словаччина – це демократичні країни. Там одним потрібно одне, а іншим інше. А от авторитарним країнам з повним контролем над суспільством ясно, що потрібно.
Пане Віталію, ми завершили з вами десь про тих партнерів, на яких розраховує Росія, і ми говорили про наших сусідів. Ну, часто для нас це досить сумно визнавати, що там і Словаччина, і Угорщина, які є достатньо поруч біля нас, ми не можемо розраховувати, ну, не на те, що на їхню підтримку, навіть вони грають на руку нашого ворога. А є взагалі якась ситуація, за якої це могло б змінитися? Ми якось можемо працювати з цими країнами? Ми можемо пояснити Словаччині, що ми їм не загроза?
Ну, по-перше, я вважаю, що ми з цими країнами працюємо.
Угу.
Через ці країни проходять вантажі для України. У нас є економічне співробітництво. Ці країни на підприємствах Словаччини виробляють військову техніку для української армії. І це не змінилося після зміни влади у Словаччині. Так що я б не перебільшував тут значення всього цього процесу.
Заяв політики.
А зміни будуть тоді, коли будуть політичні зміни в цих країнах. Це ж теж ясно, що ці прем'єри, вони не вічні, ці політичні сили, вони не вічні. Можуть бути зміни в політичному процесі. Це довгий процес, як ви розумієте. Але казати, що у нас немає взагалі ніякого співробітництва, я вам хочу нагадати, що коли блокували кордони з дружньою для нас Польщею, де політики завжди казали, що вони наші прихильники і друзі, а кордон не розблоковували. І під час чинного уряду Дональда Туска, і під час попереднього уряду Матеуша Моравецького довгий був цей процес, то ми могли перевозити грузи через Угорщину, правда? Там навпаки відкривали додаткові можливості для перевезення вантажів для України. Так що я б не перебільшував би того, що ми не можемо з цими країнами співробітничати. Можемо, просто треба прагматично ставитися до цього співробітництва, до заяв їхніх лідерів, пам'ятати, на кого і на що вони розраховані. І розуміти, що членство цих країн в НАТО і Євросоюзі все одно примусить їх діяти в рамках цінностей, а не бажань їхніх прем'єр-міністрів.
Зрештою, велика кількість українців, зокрема, мешкає у Словаччині, у тій самій Братиславі. І, що цікаво, дуже часто, от я там кілька місяців тому був в цьому місті, можна почути українську мову, що для українських переселенців, ми вже так звикли про це говорити, не завжди є звиклим для тої самої Польщі чи Німеччини. Пане Віталію, підсумовуючи нашу сьогоднішню розмову, ми багато казали про усі заяви, мирні плани, вони просто, знаєте, як кажуть, несуться зараз з усіх боків. Ми, я думаю, всі наші глядачі знають в цілому вашу, скажімо так, скептичну позицію стосовно там близьких Ефективних перемовин, так, перемовин, які чимось завершаться. Але тим не менше, в останні дні і тижні кількість пропозицій різного роду мирних конфігурацій: Китай, Бразилія, Шольц говорить, президент Зеленський готує саміт миру, на якому, можливо, буде Російська Федерація, на дебатах кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки говорять також про те, як вони планують хто примирити Україну і Російську Федерацію, хто допомогти Україні перемогти. З чим пов'язана така велика кількість різного роду мирних планів і взагалі розмов про мирні перемовини саме зараз?
Я думаю, насамперед якимись внутрішніми проблемами чи задачами зовнішньополітичними тих, хто це говорить. Не можна пов'язувати заяви там в Китаю і заяви там федерального канцлера Німеччини. Федеральний канцлер Німеччини демонструє, що він прихильник миру, але готовий допомагати Україні у відстоюванні її територіальної цілісності і безпеки. І повторює той самий зміст, який ми чуємо з Києва, про те, що на другому саміті миру має бути російська делегація, ми готові її запросити. Китайська ідея, ну, вона пов'язана, як я вже говорив, з тим, що Китай завжди говорить, що він прихильник миру, це не якийсь там Захід, який постачає зброю Україні і таким чином продовжує війну. Хоча якщо б не було зброї для України, і війни вже не було. Ну, звичайно, Україна просто була б завойована Росією, на цьому все б закінчилося з китайської точки зору. Так що можна аналізувати величезну кількість мирних пропозицій, але треба завжди задати собі питання, а Росія хоче сідати за стіл для перемовин? Ми бачимо російський наступ на Донбасі. Ми бачимо російські атаки на українську інфраструктуру. Може, знову побачимо там сьогодні чи за кілька днів. Я ніколи не обговорюю питання, чи бажає, чи не бажає Україна бути за столом перемовин. У нас є уявлення про справедливий мир, але у нас разом із цим є союзники, від яких ми залежимо з точки зору допомоги у війні. І якщо у цих союзників буде консолідована позиція щодо необхідності перемовин, ми змушені будемо цю позицію врахувати. Це реальність. Але я не про Україну кажу. Я про Росію кажу. Я не бачу жодних підстав вважати, що в осяжному майбутньому Росія забажає припинити війну. І що навіть якщо Росія сяде за стіл для перемовин, умови припинення війни будуть не такими, які будуть мати на увазі зникнення української держави з політичної мапи світу. Це важливий момент. Можуть бути такі мирні пропозиції, які, в принципі, нам скажуть, через 3 місяці чи через півроку просто тут нічого не буде. Просто. Просто це капітуляція, закамуфльована під мир. Так може бути, може бути. На що, в принципі, розраховує зараз Путін? І от ми маємо це зрозуміти, щоб не обговорювати всі ці розмови про мирні перемовини. Інфраструктурне виснаження України – це рівно те саме, що Путін робив під час Другої чеченської війни.
Вони просто рівняли Чечню з землею, бомбили міста і селища, знищували інфраструктуру, щоб у суспільства виник запит на мир будь-якою ціною. Щоб ті, хто казав чеченцям: послухайте, нам потрібно домовитися з росіянами, просто щоб не загинути. Це не питання справедливого миру чи несправедливого, чи питання загинемо ми, чи будемо жити. Давайте домовлятися. От вам вся ідея. Путін нічого ніколи нового не вигадує. Він повторює чеченський досвід. В країни, в якій, повірте мені, ненависть до росіян була в рази вищою, ніж зараз в Україні. В рази. І зараз ця країна – Республіка Російської Федерації, з якої приїздять навіть військові воювати на українському фронті. Так що оце і є те, що цікаво Путіну. Він хоче подивитися, чи може він довести нас до такого стану, коли запит на мир будь-якою ціною буде для українського суспільства головним. Коли українське суспільство буде казати своїй владі: та домовтеся вже будь про що, тільки щоб не стріляли, не вбивали, щоб світло було, тепло було, газ був, робота була, гроші були, ми вже просто не виживаємо. Оце і є драматургія моменту, а ніякі не мирні перемовини. І нам потрібно тут вистояти і не прийняти реально цей виклик, щоб потім не опинитися в ситуації Чечні за кілька років. Так може бути, це загроза реальна, набагато більш реальна загроза, ніж якісь мирні перемовини, які ми зараз там побачимо.